Добрий день, дивіться, в черговий раз поясню вам, як перевіряється пермолой. Тут нам, звісно, сьогодні було підфартило трошечки, знайшли пару пермолойових трубочок. В черметі хтось прозивав, ну не всі ж знають. Дивіться, розповідаю, як він перевіряється. Вже сотий раз, ну, я думаю, ще й 150-й розкажу, лиш би ви зрозуміли, що нам потрібно, і лиш би не присилали чугун якийсь такої самої іскрою. Дивіться, я підійду ближче, покажи. Він магнітний матеріал, одразу кажу. Магніта з собою немає, а. Покажи. Саме головне це іскра. Бачили? Тобто зараз я для порівняння покажу пополу... <кху> іскру звичайної желізя. І та дивіся, що, що, яка різниця. Бач. Оце іскра звичайної железяки. Яку б ти не взяв, ось наприклад, бач? Все воно жовте, все воно бризкає, я пермолой.